І так, всім привіт, з вами я Лакі. Е, Значить, сьогодні на важкому режимі. Ось, режимі важкості. Спробую я пройти другу кінцівку. Да. Е, Всіх з наступаючим, ну, а я буду починати.
Холодрыга, погнали!
Вообще, хард, ну, для мене вже хард це така скілова, серйозна важкість, яку я не знаю, не люблю.
Не могу я делать то, что мне не нравится. Хочу жить свободно.
Тому що хард, на харді одна спроба, і там по-інакшому якось там батьки на все реагують. Ну, коротше, накидали там важких моментів. Тут прям потрібно. Так, стоп. А, а блін, я ж другу кінцівку проходжу. Ну йо-моє. Так, це нам не потрібно. Можливо, би тут була лампочка, її тут немає. Можливо, тут теж немає лампочки, і тут теж нічого немає. Окей, все, туалет ми прошарили. Нечайно, я забрав зарядку, но це так надо. Е, включаємо світло. Поки мама, я надіюсь, мама не швидко зараз піде, получається. Получається, е, поливати ялинку. У мене є час, щоб прошарити. Давайте зарядку вже викинемо, на що вона нам. Ну, образно викинемо. Лампочка. Най буде. Синій, ні, червоний. Ой. Ні, червоного я не знаю. Блін, тут ще ніби батьки е, швидше бігають, але я надіюсь, це не так.
Нужно срочно, нужно срочно убраться в комнате.
Так, все, я ніби достатньо без, е, швидко все зробив. Ого, нічого собі, він швидко пройшов. Ну, я би сказав, достатньо швидко, щоб не встигнути.
Вроде пронесло.
На харді вже шутити не можна. О, у нас є зразу лампочка з ключом від кладовки. Це прям шик. Це прям шик. Отаке, отаке мені вже подобається. Зараз тоді зможемо використати зразу і ключ, і лампочку. Вставляємо лампочку. Так. Е- тут нічого, тут би могли бути. Получається, а, ну спрей від комах, непогано. Тут могли бути цвяхи, але їх тут не опинилось. Окей. І. Е, що зараз? Ну, блін, ну чекати, поки мама піде поливати ялинку, я не хочу. Поки вона йде, то я. Так, получається. Вообще easy. Коротше, зараз все зроблю.
Це прям реально easy. Получається, жовтий в нас йде отак от. Білий отак от. А тут оранж.
Просто ужасно.
І тут червоний. І тут у нас е, ключ від аптечки. І як у нас все з гармонією получається. Я ще можу плюс кімнату тата, поки мама там йде поливати, да? Е, квіти. Ну, не квіти вже. Ну, квіти, ну і не квіти.
Надо полить елку.
Так, надо полити ялиночку. Так, а як мама буде йти? Вона спокійно буде йти? Ну, в принципі. Я би сказав, що навіть е, цвяхи ми знайшли, окей. Так як в нас одна спроба. Блін, ну ладно. Блін!
Нужно устроить дымовую.
Уже все включилося, а я навіть не встиг зреагувати.
Нужно срочно вернуться в комнату.
Блін, одна спроба!
Третий раз уже.
Ну це капець. Ну це прям. І блін. Кінцівка один із восьми. Получається, прийдеться переігрувати. Ну, чотири хвилини, в принципі, за чотири хвилини я нормально так все ділов наробив. Ну, ладно. Уже прийдеться вам дивитися на кінець. Вот така от печалька. Ну ладно, дивіться тоді на кінець. Погнали. Так, відкрутив я, значить. Е, відкрутив я, значить, е, швабру. І йдемо проходити. Боже, я. Ви, ви би знали, який в мене стрес був. Це взагалі капець. Коротше. Раз, два. І час. Ой, блін. А тут то батьки швидкі капець. Вони мене щас як провірять. Блін. Все, давай, погнали, погнали, быстро.
Куда это ты собрался?
О нет, нужно скорее бежать.
Все, быстро, быстро, быстро.
Нужно разбежаться и прыгать прямо на сено.
Ду- бо тут мама дуже быстро. Якщо ми щас не. Давай. Все, втік? Да!
Молодец какой. Беги гуляй.
Фух, ё-моё. А, кінцівка чотири із восьми. Рівень важкості а, важкий. Час проходження сім хвилин. Тобто, виходить, все як має бути. Окей, продовжити. І, получається. Ні, акт два нам не надо. Все, акт один. Е... Все, ми вже, получається, пройшли другу кінцівку, да? Ну, да. Е, так, ну потратив на неї я немало спроб. три, чотири, ну десь так.
Сейчас бы на льду покататься.
Ставте лайк за мої старання, підписуйтесь на канал, кожен день виходять відео, звісно. А, до цього. До цього. Звісно, не забувайте писати комен- ком- коментарі мені. Ну і. Ну, бо їх останнім часом дуже мало. Їх взагалі практично нема. Ну, то есть, їх взагалі нема, в принципі. Ось, ну і, звісно, тикайте на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда і з наступаючим.
Обожаю мандаринки на Новый год.
Покеда.